Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. У політсвіті знову скандал. Цього разу під прицілом колишній посадовець Міноборони, перший замсекретаря РНБО Гладковський, відомий також під прізвищем Свинарчук. САП та НАБУ висунули обвинувачення за фактами неправомірної діяльності, яка призвела до збитків у розмірі понад 17 мільйонів гривень. У ході досудового розслідування встановлено, що Свинарчук використав надану йому владу та службове становище всупереч інтересам служби з метою отримання неправомірної вигоди структурою, у якій він та його близькі особи мають частку власності, а саме ПАТ «Автомобільна компанія Богдан Моторс». А ще тут знову пан Порошенко фігурує. Як якісь схеми чи корупція, то ім'я ймовірного кума Свинарчука Порошенко одразу випливає. Що цікаво, сам Свинарчук зараз успішно втік за кордон під виглядом волонтера. А от Петро Олексійович тут як тут, і йому вже привіт передають, адже найімовірніше він про всі мутні схеми кума знав, каже автор. За попередніми висновками слідства, Гладковський використав своє службове становище для отримання неправомірної вигоди через структури, з якими він мав певні зв'язки. У цілому ситуація досить складна, але згідно з даними, представленими прокуратурою, вона зводиться до невідповідності умовам держоборонного замовлення, яке призвело до закупівлі вантажних авто підвищеної прохідності за завищеними цінами. Не менш важливою є інформація про факт узгодження цих схем з високопосадовцями Міноборони та компанією-виробником. Як наслідок, фірмі незаконно переплатили 17,44 мільйона гривень. У жовтні 19-го повідомлено про підозру колишньому першому заму секретаря РНБО Гладковському Свинарчуку. У квітні 20-го екс-заступнику міністра оборони та директору департамента Міноборони указаним особам інкримінованого вчинення злочину передбачено частиною 2 стаття 364 ККУ. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.